Це BMW M3 в кузові E36. На початку 1990-х, ще до фінального вибору конфігурації, інженери BMW Motorsport розглядали варіант використання форсованого чотирьохциліндрового двигуна S14 з попередньої M3 E30. У декількох тестових кузовах E36 навіть встановлювали цей мотор, щоб перевірити, як він поводиться в новому, важчому шасі. У підсумку його визнали недостатньо потужним для нової концепції М3, адже кузов E36 був значно комфортнішим, більшим і важчим. А ти як вважаєш, М3 з чотирма циліндрами у 90-х – це крок назад чи справжній драйверський підхід? А ще чи знали ви, що версія E36 для США, United States Spec, майже повністю інша технічно? Замість двигуна S50B30 американські М3 отримали звичайний мотор М50 з модифікаціями, без окремих дроселів і з нижчою компресією та потужністю всього 240 кінських сил. Навіть блок керування, розпредвали та колінвал були спрощені. Чому так? Компанія BMW вирішила, що повноцінний спортивний S50 занадто дорогий і складний для американського ринку. Тож американська М3 – це більше спортивна 328i з агресивним виглядом, ніж справжній моторспорт. А як ти ставишся до таких полегшених версій культових авто? Це компроміс чи зрада духу М-серії? Напиши в коментарях свою думку. І не забудь підписатися, таких прихованих моментів у світі автоспорту ще багато.